Давай пригадаємо, як додавати та віднімати натуральні числа. Виконаємо таке завдання. Наскільки сума чисел більша за їх різницю? Ну, ми знаємо, щоб знайти, наскільки одне число більше від іншого, нам треба від більшого числа відняти менше число. І ми дізнаємося, наскільки більше. Але для цього нам треба розібратися, що більше, що менше. Давайте про все по порядку. Отже, нам треба суму чисел 1358 додати 853. Знайти різницю цих же ж чисел, тобто 1358 відняти 853. А вже потім від більшого віднімемо менше. Давайте про все по порядку. 8 додаємо 3, 11, 1, пам'ятаємо. 5 і 5, 10 і 1, 11. Знову одиничка переходить в наступний розряд. 3 і 8, 11 і 1 – це 12, 1 наступний розряд, і до цієї одинички отримуємо 2. Тобто отримали число 2211. Тепер віднімаємо 8 відняти 3 – 5, 5 відняти 5 – 0, від 13 віднімаємо 8 – 5. Тепер слідуючий крок. Наскільки сума більша за різницю? Віднімаємо від 2211, віднімаємо 505. Від одиниці не віднімається, беремо 10, 11 віднімаємо 5 – 6, 0 відняти 0 – 0, 12 відняти 5 – 7 і 1. Отже, отримали число 1706. Далі округли відповідь до сотень. Пам'ятаємо правила округлення, знаходимо розряд сотень, 7 сотень. Наступна цифра 0, це означає, що ми 7 сотень залишимо без змін, а всі решта циферки замінимо на нулі. Отже, отримаємо 1700.